Вітаю, коти й кицюньки! Якщо ти новачок у Black Desert і готовий подивитись лише одне найважливіше відео, то ось воно. Все головне, що тобі потрібно знати для перших кроків у BDO. Без зайвих слів починаємо. Перше. Грай сезонним персонажем на сезонному сервері. Якщо наразі є сезон, створюй сезонного персонажа та грай ним на сезонних серверах. За сезон в будь-якому разі ти отримаєш пристойну амуніцію тували та здобудеш штуки, корисні для подальшого розвитку. На сезонних серверах завжди діє бонус досвіду, що пришвидшує здобуття рівня персонажем. Раніше гравці витрачали на розвиток до 60-61 рівнів більше року. На щастя, для новачків поріг входу в гру знижується весь час. Користуємося цим. Як знати, що ти на сезонному сервері? У вікні вибору це перші три сервери, вони позначені ось так. Друге. На початку гра пропонує обрати одну з двох гілок, яку обираємо. Для нових гравців я рекомендую обрати гілку кам'яної зали древніх, бо гілка гори вічної зими не дає можливості приймати деякі квести, допоки не буде повністю пройдена. А якщо, наприклад, ви вирішите зайнятися професією, це стане тимчасовою перешкодою. Це основна відмінність. Також в гілці старовинної кам'яної палати ми трохи більше б'ємо мобів, а в гілці гори вічної зими трохи більше читаємо про лор. Третє. Налаштуйте користувацький інтерфейс. Приберіть вже ці дратівливі повідомлення. Зроблю про це міні-гайд, буде в рекомендованих відео або в описі. Четверте. На сезоні виконуйте завдання із Season pass. Зробіть їх всі, щоб отримати нагороди. Із отриманого збережіть лише каміння Кафраса, каміння Крон та поради Валкса вище 80. Іншим користуйтесь. Це класний буст для розвитку на початку гри. П'яте. Зробіть книгу Ченга-Шерехана. Вона дає додатково 30% до бойового досвіду з квестів. А значить, за виконання одної тої ж кількості квестів ви швидше здобудете рівень. Ця квестова лінійка знаходиться у вікні квестів, клавіша О, у вкладці Suggested. Інвестиція часу в книгу одноразова. Потім ви передаватимете її всім новим персонажам для швидкого підвищення рівня. Треба робити один раз і отримувати користь. Просто зробіть. Шосте. За бажання на додачу до книги Ченга-Шерехана використовуйте забафи. Найсолодший купується в ігровій крамниці за мілі.
За одну мілі ви отримуєте бонус 530% на бойовий досвід та на досвід скілів. Це максимальний баф. Раджу використовувати його, коли б'єш мобів або виконуєш квести з підвищеним рівнем досвіду. Ось бачимо жовтим кольором виділений квест з додатковим бонусом досвіду і без жовтого кольору звичайний. Тож це максимальний баф, є й інші. Давайте так. Гравці, що мітять у топ, радять ці сувої використовувати для здобуття 62-63 рівня, що є дійсно часозатратним на даний момент. Але скорше за все, ті, хто мітять у топ, одним відео на старті не обмежаться, тож користуйтесь ними одразу. Сьоме. Не платіть одразу за гру. Так, гра на євро платна, але з високою ймовірністю новий гравець попаде на акцію на безкоштовний гемпас або на знижку. Про те, як грати безкоштовно, можна подивитись у відео. При реєстрації ви отримуєте 7 днів тріалу. Кількість часу безкоштовної гри, що залишився, відображається при завантаженні гри. Якщо акції або знижки немає і час тріалу вичерпався, то ви не зможете зайти в гру, доки одноразово не заплатите за неї. Повна ціна без знижки 10 євро, приблизно 400 гривень. Купити гру можна в особистому кабінеті на сайті. Восьме. Не женись скуповувати всю ігрову крамницю за реальні гроші. Майже нічого з неї вам насправді не потрібно. Якщо жадаєте подробиць, про це є у відео про необхідний мінімум BDO. Тиць. Дев'яте. Завантаж правильний лаунчер з офіційного євросайта. Не спокушайся наявністю мови Пушкіна. Лаунчери від Innova 4Game та з ру-сайта та Стіма нам не підходять. Чому? Тому що, граючи на ру-сервері, ти несвідомо фінансуєш ворога. Про це у нас є відео, як BDO.ru фінансує ворога та як Steam намахує гравців з України. Вони в описі або в рекомендованих. Хоч цей момент не на початку відео, але є одним з принципових для гравців з України. Десяте. Яким персонажем грати? Да будь-яким. От чесно-причесно. Обирай того, на кого приємно дивитись. З часом ви протестуєте багатьох із них і оберете улюбленця. Ті, хто кажуть, що якийсь клас найкращий, праві. Просто у кожного свої вподобання. І таки не обов'язково грати одним персом. 11. Як максимально прокачаєш сезонного персонажа, то не забудь зробити додаткового персонажа з секундоміром Фугара. Навіть якщо зараз ти не думаєш, що він згодиться, то знай, згодиться. Як мінімум у якості великої кишені для зберігання всього, що зароблено непосильною працею, та банки з енергією.
Квест на секундомір Фугара дасть вам можливість перенести зі свого сезонного персонажа рівень та очки скілів на нового персонажа будь-якого класа, залишаючи характеристики першого персонажа незмінними. Тож матимете ще одного прокачаного персонажа без витрати часу свого життя. Тож секундомір раджу використовувати після досягнення рівня, комфортного для вас. Зазвичай це 60, 61, 62 рівні. Але дивіться по комфорту. Якщо вище 56-го за сезон не вдається прокачатись, все одно дзеркальте. Додатковий персонаж завжди в нагоді, а у разі потреби видалити можна завжди. До речі, після цього віддзеркалення старий персонаж стане звичайним, а його місце на сезоні займе новий. Тож зробіть все, що хотіли встигнути до віддзеркалення. 12. Взаємодійте з усім, з чим можете. У грі є система знань. Зі зростанням обсягу знань збільшується енергія наших персонажів. Розмовляйте з кожним NPC, вивчайте величезну відкриту мапу, збирайте всі рослини. З кожної тварини, де можна, збирайте м'ясо тесаком та шкіру ножем. Рибу ловіть та сушіть, рослини вирощуйте та перемелюйте на борошно. 100% я ще не все перелічила. Ще раз, взаємодійте зі всім, що бачите. Згодяться і знання для відкриття функціоналу гри, і енергія. 13. Якщо ви не вовк-одинак або не самотня вовчиця, долучайтеся до гільдії. Українські гільдії на євросерверах BDO є на будь-який смак. В описі відео посилання на наш Дискорд з закріпленим повідомленням з актуальними гільдіями. А ще гільдія може дати забафів. А ще согільдійці, напевно, знають відповіді на тисячу і одне питання, яке обов'язково є у новачка. А ще можуть допомогти з проходженням квестів або допомогти швиденько взяти рівень. А ще приємно в грі читати солов'їну. 14. Що про грінд? Деякі гравці вважають, що Black Desert Online – це гра про вічний грінд, і вони мають рацію. Інші гравці стверджують, що без грінду можна спокійненько грати, і вони теж мають рацію. Якщо ви б'єте мобів та вас все влаштовує, то ви все робите правильно. Спокійно грайте далі. Якщо ви хочете бути максимально ефективним, то в ідеалі обирайте таких мобів, яких ви можете за 1, 2, 3 удари вбивати групами. При цьому ваш рівень має поступово зростати. В такому разі за той самий проміжок часу ви візьмете більш рівний. Є рекомендації по спотах для фарма з максимальним здобуттям бойового досвіду, очок навичок або ігрового срібла, але вони не принципові. Бийте все, що б'ється комфортно. 15.
І головне, не існує того, як правильно грати. Немає куди поспішати. Підвищувати рівень можна, роблячи практично що завгодно у світі BDO. Рівень росте навіть під час риболовлі, кулінарії або збору врожаю. Так, є те, що дозволить повисити обраний параметр оптимальним способом, але ви тут нічого і нікому не винні. Хочете, робіть квести і вивчайте лор. Він крутий, до речі. Хочете, бийте мобів, ПВПште, займайтесь професіями. Світ чорної пустелі відкритий для вас. Поки вам цікаво, ви все робите правильно. Загляніть у рекомендовані відео і до зустрічі у світі чорної пустелі. Грайте лише в якісні ігри і донатьте ЗСУ. Слава Україні!